Гевак Остап. Я є співвласником одинадцяти ресторанів у Львові. Що я здобув в Янгу, які партнерства я здобув в Янгу? В Янгу я запартнерився по файних льодах і відкрили ми дев'ятнадцять точок файних льодів. Також найголовніше, там дуже багато всяких різних штук зробили з файними льодами і не тільки. Але найголовніше, що я тут здобув в цілому, так, це багато крутих, класних чувачків, з якими ми партнери по житті. Тобто ми разом їздимо відпочивати, разом спілкуємося, разом виховуємо дітей, разом з дружинами кудись ходимо. І це найбільша цінність. А ще найбільша цінність, що тут кожна людинка тобі може підказати, помогти е- і підсвітити твою сильну чи слабку сторону. І таким чином я крок за кроком росту, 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 росту. І останні рази, коли я дивився е- свої цілі до Янгу, я вже в Янгу більше, вже четвертий рік пішов, то м- масштаб цілей е, виріс в рази. Тобто ці цілі по життю і по бізнесу, які я ставив до Янгу, і які я ставлю зараз, це взагалі цілі з інших світів. Тому, друзі, е, рекомендую вам заходити в різні клуби, качати своє оточення, бо тільки разом ми можемо вийти на зовсім інший рівень.